Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я розкажу, що робити, якщо вбудований Windows 10 та Windows 11 антивірус видалив якусь програму, інсталяційний файл або якийсь інший файл, який він вважає зараженим, та перемістив його в карантин. Тобто відразу всі файли не видаляються, їх можна відновити. Для цього необхідно перейти в антивірус, далі захист від вірусів і загроз і обрати параметр журнал захисту. В журналі захисту відображаються всі загрози, які були виявлені. В списку вам необхідно виявити саме той файл, який видалив ваш антивірус. В моєму випадку це якраз файл 111.exe. Натиснувши на кнопку Дії і відновити, і погодитися, що ця команда виконається від імені адміністратора. Ось я бачу, що мій файл відновився і тепер він активний. Я можу його запустити і виконати як програму. Тепер антивірус уже не вважає цей файл зараженим. Дивіться також інші мої відео, підписуйтеся на канал. А також я буду радий коментарям з ідеями для нових відео, які будуть корисними саме для вас.